Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до одного з найгарніших островів Фінляндії – Науво. Це частина архіпелагу Турку, де більше 20 тисяч островів, і кожен має свою унікальну атмосферу. Науво розташоване на південному заході Фінляндії і входить до складу муніципалітету Паргас. Добратись сюди можна на машині з Турку, подолавши мальовничий маршрут із паромними переправами. Також можна дібратися автобусом номер 902, який іде з Турку до Науво. Пором як звичайний транспорт. Добратись до Науво можна лише через безкоштовний пором, який курсує щогодини. Це одна з небагатьох доріг у Фінляндії, де частина шляху – це вода. Саме подорож поромом – частина вражень. Розклад паромів можна перевірити в інтернеті. Науво – це місце, де час сповільнюється. Поруч із затишною гаванню скелі, сосни, хвойні ліси та чисте Балтійське море. Літо тут особливе – білі ночі, спів птахів, запах моря й суцільна тиша. Це ідеальне місце для кемпінгу, прогулянок, риболовлі або просто відпочинку від міського шуму. Сам острів невеликий, але дуже колоритний. Тут збереглась стара шведська архітектура, вузькі вулички, дерев'яні будиночки та навіть середньовічна церква, збудована ще у 15 столітті. Острів з двома мовами. У Науво майже 80% населення шведськомовні фіни, тому тут більшість написів, назв кафе й меню спочатку шведською, а потім фінською. У центрі острова розташований невеликий ринок, який працює влітку. Тут можна скуштувати місцеві делікатеси, копчену рибу, чорничні пироги та знамениті фінські булочки з кардамоном. Також на Науво є чудовий гостьовий порт для яхт і катерів. Влітку він заповнений мандрівниками з усього світу. Гавань Науво вважається однією з найкращих стоянок для яхт у Балтійському морі. Не пропустіть маяк, який стоїть на одному з сусідніх острівців. Добратись до нього можна на човні. А ще тут організовують велосипедні тури по архіпелагу. Це справжнє задоволення. Тут панує скандинавський мінімалізм, любов до природи та повага до тиші. Влітку на острові проходять фестивалі, концерти просто неба та художні виставки. Це місце притягує не лише туристів, а й митців, письменників і музикантів. Науво – це більше, ніж просто острів, це стан душі. Якщо ви шукаєте гармонію з природою, спокій і справжнє скандинавське літо, вам сюди. Тиша, яку можна почути. Багато відвідувачів кажуть, що Науво – одне з небагатьох місць у Європі, де тиша має звук. Тут майже немає машин, а вечорами чути лише хвилі й пташок.
Щоб потрапити на острів Науво, вам не потрібно бронювати квитки чи шукати приватного перевізника. Достатньо сісти в авто і вирушити з Турку. Дорога проходить через архіпелажну трасу, де частина маршруту пролягає по воді. Поромна переправа між Парайнен і Науво – це справжній досвід. Вона безкоштовна, працює цілодобово і відходить в середньому кожні 15-30 хвилин, залежно від сезону. Час у дорозі близько 10 хвилин. Ви просто стоїте у черзі, заїжджаєте на паром разом із місцевими жителями, велосипедистами, туристами і пливете крізь тихі холодні води Балтійського моря. До речі, паром – це частина державної дорожньої системи, а не атракціон для туристів. Тобто це як звичайна дорога, тільки водна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте мандрувати з серцем. До нових зустрічей!